Здоровенькі були! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Друзі, давайте домовимось. Якщо відео вам сподобається, підтримайте проект вподобайкою і коментарем. Дякую. Продовжуємо проходження у нашому селі Млиниська, де, як пам'ятаєте, я розвиваюсь, відтворюючи реальну економіку. І це, я вам скажу, непросто. Зате це дуже цікаво. Ну і дивлячись на актив під минулими відео, я бачу, що вам також подобається цей проект. Минулого сезону з мого невеличкого городу ми заробили нормальні гроші. Ми вже знаємо, що картоплею займатися вигідно. І цього року я вирішив посадити картоплю на ось цьому більшому городі. Ну, збирати її буде важко, <laughs> але це вигідно і воно того варте. Багато грошей заробимо. Ну а біля хати, друзі, цього року я вирішив посіяти пшеницю. Тому зараз наберу Петровича, хай їде і виорює мої городи. Як ви пам'ятаєте, власної техніки у мене немає, і роботу на моїх городах виконують місцеві хлопці-фермери. Ну а я лише оплачую роботу, звичайно відштовхуючись там від реальних цін за таку роботу. Але я скажу, що вже потрібно купувати щось своє, бо за виконану роботу я віддаю дуже багато грошей. Тому будемо дивитися на трактор. Ну що, після оранки відразу сіємо пшеницю. Купив я два мішки насіння по двадцять п'ять кілограмів. І я думаю, на цей город їх має вистачити. Так, Сережа поки хай сіє. Там в мене Петрович виорює другий город. О, вже майже дійшов до кінця. І зараз Петровичу за оранку потрібно віддати гроші. Петровича сьогодні нормальна каса буде. І не забути для Сірожі віддати за посівну. Ну і в принципі далі роботи на полі не буде. І будемо чекати до весни. Купив я в діда дванадцять мішків насіння і картоплі. Зараз на календарі у нас кінець квітня, земля добре прогрілась. І починаємо, друзі, садити картоплю. Петрович зараз мені закультивує поле і трохи переб'є ось ці залишки сої. Ну і плюс до того, що після зими розрихлимо трохи землю.
Буде добре. До речі, друзі, садимо той самий сорт картоплі, що й минулого року. Картопля сорту Гранада. До речі, дякую вам за підказку. Тепер я хоч буду знати, який сорт картоплі вирощую. Ви мені написали в коментарі. Тому що минулого року був хороший врожай, і сподіваюся, що так буде і в цьому сезоні. Так, Сірожі за роботу я заплатив. І все, друзі, картоплю ми посадили. Це добре. І тепер будемо чекати, поки зійде наша картопля. А знаєте, минулого разу я пропустив такий момент, як підгортання картоплі. В подальшому я буду це враховувати, звичайно. Тому що це також дуже важливо. І будемо, друзі, рахувати, що картоплю ми підгорнули. І зараз оприскаємо її від жуків. Так, картоплю ми оприскали. І з Петровичем я розрахувався. Ну, розраховувався я за два оприскування. Бо на картоплю ми інсектицид вносили від жуків, а на пшеницю вносили гербіцид від бур'яну. Пшениця наша росте. Зараз, в принципі, і на пшеницю, і на картоплю вкинемо ще добрив. Купив я, друзі, чотири мішки добрив. Для пшениці одні добрива, для картоплі інші. Добрива дорогі, зараза. Ну, але без них ніяк. Потрібно купувати, що зробити. Так, за внесення добрив я з Сірожею розрахувався. Ну що, друзі, картоплю ми підгорнули, добриво вкинули, від жуків, від бур'яну оприскали. І тепер будемо чекати на дозрівання, в першу чергу пшениці. Час пролетів непомітно і вже пора збирати врожай. Я вам скажу, дивіться, на яка гарна пшениця, чиста, без бур'яну. До речі, друзі, сьогодні Сірожа буде молотити. Він купив собі комбайн, ось такого старого дойца. Ну і, звичайно, запропонував меншу ціну за роботу. Тому що для Петровича я платив, здається, тридцять чи тридцять п'ять гривень за соту. А Сірожа, друзі, візьме двадцять гривень за соту. Я вам скажу, пару гривень на соті, але пару сотень гривень зекономимо. Ну, я зекономлю, а Сірожа заодно перевірить комбайн, бо це сьогодні його перший робочий виїзд.
Біля хати невеличкий город, ми його швидко змолотили і вже забираємо залишки. Це вже, до речі, друзі, буде другий прицеп. Ну, майже повний. Так, ну що, пшеницю ми зібрали. Зараз приїде Петрович і ми затюкуємо цю солому. Півгодини роботи і солому ми затюкували. Ну, бачите, Петрович, як завжди, хоче забрати одного тюка із собою. Минулого разу так само було. Так, ну що, друзі, дев'ятнадцять тюків у нас вийшло. Рахувати будемо по п'ятнадцять гривень за тюк, тому що минулий раз я рахував по десять гривень, і багато хто з вас писав, що по десять гривень це мало. Тому на цей раз рахую по п'ятнадцять гривень за тюк, і я думаю, буде добре. Ви що скажете? Я їх машиною буду перевозити. Я то ще, знаєте, думав Сережі трактор позичити. Але передумав. <laughs> Зараз каже, чуєш, хлопче? А чи не часто ти береш мій трактор? Купи свій та й катайся. Тому сьогодні, друзі, будемо машиною. А вже на картоплі то я попрошу в Сережі трактор. Я вам скажу, раз в рік можна позичити, і це не буде виглядати наглістю. Згодні? Так, кріпимо. Оу, прицеп, ти куди? Це що за прикол такий? Так, а як мені вести зараз ці тюки? Оце питання. Ну що, так і не працюють ремені. Якось доведеться без ременів їхати. Хоча я ще не знаю, як це буде, але якось будемо пробувати. Просто я, знаєте, хвилююся, аби зараз ці тюки не збирати по дорозі десь. А таке може бути з нашими дорогами. От особливо з цього горбочка. Ну, але я вам скажу, як не дивно, але тюки тримаються кучі. Все нормально. Бачите, не такий страшний вовк, як його малюють. Я вам скажу, добре є. Ну, отак, потихеньку-потихеньку якось доїдемо. Вирішив, друзі, я їхати до центру села. Тут біля магазину зараз стану. І тут спробую продати ці тюки.
Ну, бачите, я зі своїм прицепом відразу привертаю увагу. Люди помітять мене відразу і сподіваюся, що довго стояти тут не доведеться. І недовго я там і стояв. Баба Ганя забрала в мене всі тюки. Привіз її он під хату, ще й біля хати їх склав. На цей раз тюки, друзі, я продавав по п'ятдесят гривень за штуку, тому що минулого разу я брав двадцять гривень за штуку, у два рази менше. І ви мені писали, Саньок мало, мало взяв. Ну, але ми ж робимо цей проект разом з вами. Ви мені багато чого підказуєте. І, в принципі, я це враховую. А не будемо чекати, будемо відразу продавати цю пшеницю. Як завжди, дід своїм зілом допоможе її завести. Просто і в гаражі її довго зберігати не можу. І вже скоро потрібно копати картоплю. Тому веземо її відразу на продаж. Ну, друзі, я, як завжди, з відром. Це вже такий невід'ємний атрибут цього проходження. Я вам скажу, до речі, хороше відро я купив. Я з ним вже чотири сезони працюю. І тонни картоплі ним грузив, і не одну тонну зерна. А йому хоч би що цьому відру. Треба подивитися на виробника і ще одне таке купити на майбутнє. Зараз поїдемо з дідом, зважимось. Цікаво, який врожай пшениці цього року в нас. Скільки ми зібрали. Ну і, звичайно, глянемо, що ми заробимо з цієї пшениці. Ну що, друзі, зібрали ми сімсот п'ятдесят кілограм пшениці. Зараз, до речі, пшеницю купують по сім тисяч гривень за тонну. І заробили ми трохи більше п'яти тисяч гривень. Ну, небагато, звичайно, але маємо, що маємо. І тепер, в принципі, що? Будемо чекати, поки дозріє наша картопля. Ну що, друзі, взяв я в Сережі трактор і їдемо збирати картоплю. Мені вже, знаєте, погано від однієї думки, що її потрібно буде зараз збирати відром, але нікуди від того не подінешся. О, до речі, добре, що за відро згадав. Я ж його не взяв. Просто руками не хочеться її збирати. Так, а де я те відро залишив? А, є в гаражі. Блін, з цими дверима. Ну, як я вам говорив, друзі, відро — це вже такий невід'ємний атрибут в моєму проходженні.
Я постійно з цим відром бігаю. Що, погнали. Роботи в нас сьогодні буде багато. Я вже з самого ранку викошував бадилля картоплі. І, до речі, пішло на цей город чотири літри бензину. До речі, друзі, Петрович купив собі нову копалку. Сьогодні її тестуємо. Але я так бачу, щось малий врожай картоплі, бо біля хати було її більше трохи. Ну, побачимо, що ми цього року тут зберемо. Тому поїхали. Ну, бачите, дійсно мало картоплі. І я вже тепер думаю, чи це технічно, чи це такий врожай. Бо у Петровича якісь проблеми з цією копалкою. Багато різаної картоплі. Щось не так, як треба, вона копає. Петрович щось там налаштовував, дивився до неї. Але все рівно щось не те з нею, друзі. Тому зараз Петрович поїде вцепить старий копач, бо цим копачем просто неможливо працювати. Чи він не заглиблюється так, як треба, чи що з ним таке, то чортяка його знає. Ну, зараз спробуємо старий копач, та й будемо бачити, в чому проблема. І як виявилось, то діло було в копачі. Дивіться, друзі, скільки картоплі. Є різниця, правда? Здається, старий копач, а картоплі викопує набагато більше. Ну, я просто відразу казав Петровичу, що щось не те, щось мало картоплі. Він каже, ай, каже, це крайні рядки, це нормально, там завжди мало картоплі. Як бачите, тут проблема не в врожаї, а з копачем. Ось така халепа у нас сталася. Ну, з однієї сторони, це добре було б. Мені було б менше роботи, менше з цим відром бігав би. Я б швидше набагато зібрав би цю картоплю. Ну, але ж, друзі, я ж хочу заробити щось, а не зробити, знаєте, просто аби як. І отримати хоч щось. Хочеться нормально заробити, але зрозуміло, що треба попрацювати. Нічого. Поки з відром працюємо, а можливо з часом купимо якийсь прицепний комбайн і будемо собі займатися. Ну що, друзі, є вже перший прицеп, це добре.
Ось так потихеньку, друзі, і робимо роботу. Це вже буде третій прицеп, здається. Ово-во, тихо, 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 зараз котимось донизу і заламав трохи прицеп. О, на тобі, що зараз не вийду під цей горбок. Ой, мучимося ми з цим горбком. Я вам скажу, постійно хтось з'їжджає з нього. Петрович мені пропонував виорати його до краю дороги. Але я вам скажу, це така собі ідея. Незручно буде збирати врожай. Ну, і я вам скажу, вже трохи навозив картоплі. Вже трохи є. Єдине, знаєте, за що я хвилююся, аби вона вся влізла в гараж. Бо це я ще навіть половину городу не забрав. Я вам скажу, що трохи буде картоплі. Це ще не останній прицеп. Врожай хороший дуже. Ай, йолки-палки. То що це так прицепа цього ковбасить? Кидає туди-сюди. Я вам скажу, ще буде що повозити з того города. Тому поїхали далі працювати. Ну що, вже більшу половину городу ми зібрали. Це добре. Це вже мене дуже радує. Петрович проходить вже, викопує останні рядки. І тут ще десь, я думаю, на годинку роботи. У мене вже, якщо чесно, просто болить спина. Це я кажу і в прямому, і в переносному сенсі. Бо в мене сьогодні, як ви бачите, такий активний день. Хороша фізкультура. Так, Петрович схалтурив. Залишив трохи картоплі.
Але я ще потім боронами тут пройду. І я думаю, ще пару мішків картоплі назбираю. Ну, а на дворі вже смеркає. На вечір, до речі, дощ передавали, аби встигнути забрати цю картоплю з городу. Але я думаю, встигнемо. Тут ще залишилось пару рядків. Петрович роботу закінчив, викопав мені всю картоплю. І з Петровичем, друзі, я вже розрахувався. Що у нас там залишається? Шість рядків. Ще недовго. А який це вже прицеп по рахунку? Я вже збився. <laughs> Мені здається, що це вже шостий прицеп буде. Ну, в принципі, то вже не важливо, який то прицеп по рахунку. До речі, Петрович буде дивитися до цієї копалки. В чому та проблема? Добре, що стару копалку не продавав. А то ми б цього року назбирали б картоплі. І було б дуже смішно. Врожай картоплі дуже хороший. Я вже її трохи навозив. Ну, я думаю, ще два прицепа десь буде. Ну, аби вона вся помістилась сюди. Зараз побачимо, влізе чи не влізе. І це вже я забираю залишки. Ще, я думаю, десь півгодини роботи і до хати відпочивати. Важкий був сьогодні день. Я вже, якщо чесно, трохи замахався. <laughs> Замахався відром махати. Важко, зате, друзі, я задоволений врожаєм. Картоплі багато було. Ну і будемо сподіватися, що я нормальні гроші зароблю з неї. Так, відро закинемо в прицеп. І виходить, що з цим городом я мучився зранку до смерканку. Не знаю за що, але на наступний сезон треба купувати трактор. Не вистачить грошей, то щось буду під виплату брати. Але я вам скажу, трактор потрібен. До речі, а може це машину продати свою? Щось я за це не подумав. Що скажете, друзі? Ну, я думаю, трактор потрібен більше, ніж машина. Гляньте, наскільки картоплі. Йо. Цей прицеп, напевно, сюди вже не влізе. Зараз спробуємо сюди його вигрузити.
Ну, бачите, картоплі назбирали багато, це, звичайно, дуже добре. Але я зараз собі думаю, що ж треба її буде знову грузити. Дурна робота, звичайно, але нічого не зробите. Аби відро витримало. <laughs> Ну, я думаю, витримає. Воно й не таке витримувало. Так, ну що ти, влізеш чи ні? Угу, не влізе. Ну, в принципі, ніхто й не сумнівався. Але то таке. Залишимо її в прицепі. Скільки у нас там? Пів прицепа не помістилось. Нічого страшного. Та що це таке? Бачите, від втоми вже навіть відро не можу підняти. Ой, на сьогодні вже роботи досить, а зранку далі будемо займатися картоплею. Ну що, продовжуємо, друзі. Будемо вести картоплю на продаж. До речі, Сережа зробив навантажувач до трактора. Я вже йому залию тих десять літрів солярки за ці два дні роботи. А, бо я вже, знаєте, сумніваюся, чи вистачить в мене терпіння та здоров'я працювати з відром. Я то, знаєте, якби роботи не боюсь, але цього року було важко як ніколи. Я думаю, десь нам дві ходки потрібно буде зробити. В прицепі ЗІЛ все точно не влізе. Доведеться два рази їхати. До речі, друзі, повеземо картоплю в магазин, як і минулого року. Мені власник вже телефонував, питав, чи буду я продавати картоплю. Тому повеземо її в магазин. Бо, в принципі, зараз в мене немає чим і немає з ким везти картоплю десь далі. В магазині купують по п'ять гривень за кілограм. Мені ціна підходить. Ви, до речі, можете написати, по якій ціні картоплю купують у вас. Ну, можливо, за п'ять гривень я дешево продаю. Але я просто відштовхуюсь, як в моєму селі. У мене там взагалі по два п'ятдесят чи по три купують. Тому я думаю, по п'ять гривень за кілограм це ще нормально. Так, зараз загрузимось. Мені вже, знаєте, самому цікаво, що ми заробимо з цієї картоплі. Тому продовжуємо.
Як я і говорив, з дідом зробили по дві ходки. І з тридцяти сотих, друзі, ми зібрали одинадцять з половиною тонн картоплі. І заробили п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. І я вам скажу, мені таке подобається. Відразу занесу гроші за оренду цього городу, бо я можу забути, я такий хлопець. І на наступний сезон я планую орендувати ще одну ділянку. Ось цю. Тут площа десь приблизно двадцять п'ять сотих. І я хочу ці два городи об'єднати. О, картопля в траві, десь не побачив. А, тут аж Петрович трактором стояв. Я її пропустив, а потім за неї забув. Ну, потім заберу її на деруни. Так, ну що, який висновок? На трактор я ще не заробив. Потрібно нам ще один сезон такий самий відпрацювати. Або ж на виплату щось шукати. Я ще над цим подумаю. В принципі, гляну, за скільки я зможу продати свого гольфа. Як то кажуть, зважити всі плюси і мінуси. Ну, як я вам вже говорив, з реальною економікою краще десять разів подумати, чим щось зробити. Так, Барсік, що ти тут робиш? І що, тепер вже нарешті можна відпочити. А ви, до речі, друзі, можете написати про подальший план дій, і я буду чекати на ваші коментарі. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримайте проект вподобайкою і коментарем. Честь і шана нашим Збройним силам, слава героям України. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.